Здорово.
Привіт.
Чё ты там, как дела, чё там?
Дякуючи Збройним силам України, все гаразд.
А, понятно. А ты, смотрю, в квартире там сидишь, не, не в окопах.
Ну, та я бачу, ти теж, видно, дрони везеш, да? І не буду тебе заважати, дивись, обережно їдь. Не розтряси.
Ну, дроны. Дроны, да, но не в вашу сторону, конечно.
Ну і правильно, та ж не в нашу. Там ще в Іркутській області база, ще Оленья в Архангельській області не до кінця спалена, Енгельс ще там трохи треба допалити.
Ну,
От туди, от вези, вези, молодець.
ну.
<laughs> Ти, до речі, звідки?
Да-да-да. А, а ты-то, а ты-то, смотрю, радуешься, да, злорадствуешь, да?
Звідки? Ну, звісно, як же ж. Ти бачиш, що як українці, як українці знищили, бач, жодна цивільна людина не загинула, а спалили, а спалили сорок один літак.
Ну, ну, а чё, а, а ты думаешь, ответки не получишь? Да не украинцы это, англичане, англичане это зверьки.
Не говори зі мною одночасно, в тебе це погано виходить.
Это, это не украинцы, это англичане сделали, англичане.
Англічані це зробили, та ти що? А звідки в тебе такі дані?
Да, ну, ну а украинцы там ни с мозгов бы не хватило.
Я зрозумів, звідки в тебе такі дані? Давай поділись, я з задоволенням почитаю.
Ну, <laughs> ну, это сами англичане сказали.
<laughs> С- Хто?
Англичане.
Ну хто англічані?
Ну, англичане это сделали.
Ну хто заявив?
Ну, это, это они же сделали.
Ну хто з офіційних е, посадовців осіб заявив, що то були вони? Питань нема, зараз прочитаємо.
Ну, это, с- ну, серьезно, это они же сделали.
Ну хто? Ну хто заявляв?
М. Ну, заявляли-то они ни- никто не может.
Ну хто заявив? А, вже ніхто не може заявити.
Духа не хватает.
Тобто ми виясняємо, що англічані вже не заявляли.
Ну, ну,
Так, перший раз ти пробалаболився.
ну.
Це чудово.
Нет, я сказал, что они не могут, духа не хватит заявить.
А духа, так. А звідки тоді ти взнав, що це англічані?
Да потому что это серьезная операция.
Ну, я, звісно, що серйозна операція.
Ну, но, но,
Безпрецедентна операція. Знаєш, там от е, Мі шість, Моссад, Ц Р У, вони в такому захваті, кажуть, це просто така, зна- як, ну, е, ще такого не було. Якщо Моссад молодці там пейджери поробили, що ту всю, е, скажімо, ваших цих друзей-терористів повбивали пейджерами, то українці просто так от влупили по стратегічних цих літаках, що, знаєш, вже важко буде навіть щось, так скажімо, переплюнути ці от досягнення українців.
ну. Какие друзей, блядь?
А от.
Ну, не, ну серьезно, а ты что злорадствуешь?
Я, я тобі.
Ты что думаешь, тебе легче от этого жить, что ли, стало?
І, і, да, звісно.
Или ты зарплату больше получил?
Звісно, що мені легше. Ви менше обстрілюєте Україну.
Да ни хрена себе сейчас получите по полной.
Та ну ой, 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 самому смішно.
<laughs> А, серьезно, блядь? Ой, Харьков, Харьков получил же?
Самому смішно. А так я от тобі скажу, що бачиш, навіть от зараз е, е, Ізраїль і от е, Моссад, вони ображаються на Україну, що ми їх переплюнули по от, с- спе- операція Пейджер, розумієш? Ну нічого, кажуть, будуть працювати ще краще і вигадують щось, зроблять покруче, як Україна.
Ну,
А ми у відповідь, щоб перевершити Ізраїль, ще вам щось там влупимо, спалимо. Ну це ж чудово.
ну, это, Ну не надо злорадствовать, это же может ответка прийти, бумеранг.
Ха. Та яке злорадство, навпаки, дивись, це от ці літаки, да, входили в цю ядерну тріаду. Це була така міць ще з часів Радянського Союзу. Тобто там підводний, наземний і повітряні, така от, що от тріада, ця ядерна.
Так это же война другая, не ядерная, понимаешь?
І тут хлабись, без'ядерна держава, в якої, по суті, нема авіації, ніч, знищує половину стратегічних літаків.
Война другая.
Знаєш, там Америка, Америка ще от свій, свій час, свій час, знаєш, от коли ще живий був, був живий Маккейн, Рейган і так далі, вони собі навіть не могли про таке мріяти, що таке станеться.
Да не половину, какую половину? Там какая-то часть, один процент. Один процент. <laughs>
Тут маленька Україна спалює, спалює сорок один літак, майже половина.
Да, Маккейна, блядь. Ну, ну.
Це ж прекрасно.
И что, какая половина?
Ну як яка?
Какая половина? Это один процент.
Тепер, тепер це найкраща половина. Це просто, знаєш, як, як кажуть, хороший русский в тепловізор не видно, так і літаки на радарах вони тепер не визначаються.
<laughs>
Так.
Так вы тоже самые русские, те же самые русские вы.
Це ж, це ж прекрасна операція.
Просто забыли свою историю и все.
Просто, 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 просто чудово.
Ну ладно, ладно, давай.
Що, куди? Ні, ну слухай, так гарно почали розмовляти.
Здорово.
Привіт.
Привіт.
Слава России.
Та ти що?
Та ти що?
А в чому?
А в чому?
В смысле, в чем?
Ну, в чому слава Росії?
Ну, в чому слава Росії?
Ну как в чем? Я из России.
Ну, то, то я бачу, що ти з
Ну, тут я
Я говорю,
Росії, да.
бачу, що ти з Росії.
я, я славлю Россию. Я Россию славлю.
Ну, це дуже добре.
Ну, це дуже добре.
Особливо треба пославити стоматологію російську.
Особливо треба послухати стоматологію російську.
Давай скажемо, ста-
Кого, кого, кого?
Давай, скажемо, слава стоматології російської.
слава стоматології російської.
Слава стоматологии российской.
І давай, і давай посмішку, давай.
І давай, і давай посмішку. Давай.
<laughs> У тебя, у тебя зубы так светлые, а у меня-то нету нахуй.
<laughs> Я бачу, так.
Я бачу, так.
Прекрасно.
Прекрасно.
Давай, в чому ще слава Росії?
Давай, в чому ще слава Росії?
Э, ладно, давай, пойдем.
Та ні, куди? Ні, стой, ну. Челябінськ?
Челябинск, да.
Круто. Челябінськ респект.
Мгм. А сам откуда?
Це ж, уявляєш, от я просто не знаю, які добрі люди в Челябінську, що от організували оцю операцію «Павутиння», що із Челяби була штаб-квартира, де робили ці дрони, і потім по всій Росії поїхали фури. Челяба, блін, респект.
А чё это
Я завжди, я завжди погано в чомусь думав про Челябінськ. А зараз просто, знаєш, я змінив свою думку. От молодці. От.
А чё это изменило-то, скажи?
Молодці, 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 челябінці.
М.
Продовжуйте. От, вам, от круто, от правда.
Чё это тебе в твоей жизни изменилось, скажи?
Хоро... Хорошо відпрацювали.
Кроме трепотни, чё изменилось?
Молодці. Дуже добре попрацювали.
М? Кроме трепотни, пиара для телевизора, чё это тебе, вот тебе чё это дало, скажи?
Що змінилось? А те, що ви менше почали Україну обстрілювати.
Это твоей стране чё-то как-то изменится, что-то в судьбе твоей родины.
Да, звісно, так. Саме так, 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 так. Ви менше будете нас закидати бомбами і ракетами.
В пиаре. У вас пиар
Ви що, слухай, Челябінець, що так підгоріло? Я йому подякував, я йому компліменти, я йому все, що міг. От души, брат, ёпт, ёпта, от души. А ти тебе так щось горить, слухай.
Знаешь, это нет? Вот ты глазками водишь, и ты даже не понимаешь, что в твоей жизни ты ничего это не изменило.
Що ти? Ні, ти, оце ти хвора людина.
А если изменило, только в худшую сторону, и ты этому радуешься, понимаешь?
Та ти що?
Ты радуешься, что тебе станет хуже.
А що в мене гіршого стало? А чим мені стане гірше? Те, що бомбардувальники, які бомбардували Україну, тепер знищені, і нема чим скидати бімби, мені стане гірше.
Нет, так это, понимаешь, вот ты
Слухай, ти от ти нормальний цей? Ого, як його підірвало, аж зависло. Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. В наявності є як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави.
Добрый вечер.
Вітаю вас.
О чем говорим?
Ну, давайте вперед познайомимося. Звідки ви, як до вас можна звертатись?
Да я, меня Андрей зовут, я из Подмосковья.
Андрій з Подмосков'я. Е, Пан Дмитро з Києва.
Пан?
Пан.
А почему пан?
Ну, так в Україні прийнято звертатись до чоловіків.
А,
Пан кажуть до чоловіків, пані кажуть до жінок.
ну хорошо, ладно, пусть будет так.
Так. І для чого ви Україну включили? Про що хотіли поговорити?
А у меня Украина не стоит, у меня все подряд страны стоят.
Ну, всі країни стоять. Це, це чудово. Це чудово. Ну, ви розумієте, що про що нам говорити? Тільки про наші взаємовідносини між країнами.
Наверное, да, давайте попробуем.
Да. Підтримуєте оцю ж війну, що розв'язала Росія проти України?
Разве это война?
Ні, не війна.
Нет.
Не війна, ні.
Ваших нациков, которые вы, вы же сами нацики, нациками прозвали, уберем, тогда будет все хорошо.
Угу.
Согласитесь.
Угу. А хто вам дав право на територію України заходити?
На какую территорию?
Тобто на територію України ви не заходили, не вторгались, ні?
А как, что вы имеете в виду?
Ну, Збройні сили Російської Федерації є на території України чи нема?
А что вы, давайте конкретно разговаривать. Что вы имеете в виду?
Ну, конкретно, я вам конкретне питання ставлю. Збройні сили Російської Федерації є на території України чи немає?
Если мне память не изменяет, во-первых, до начала специальной военной операции Донецкая и Луганская Народная Республика вошли в состав Российской Федерации.
Е, Мені дуже цікаво, а давайте ми подивимося, відкриємо зараз політичну мапу світу.
Правильно?
Ви мені покажете, де знаходяться оці республіки, я щось не годен знайти.
Не понял, что, где находятся республики?
Да, де знаходяться ці республіки?
Донецкая. А вы на карте посмотрите, откройте.
Да-да-да, я кажу, давайте разом подивимось. От я заходжу, знаєте, є от є е, дві організації такі, от, які складають е, мапи.
Давайте.
Є Всесвітня картографічна спілка і є Організація Об'єднаних Націй, там, де є мапа, і от розписано все, і де хто що знаходиться. І от я от там дивився, дивився, і от і не знаходив.
А вы знаете, что Организация Объединенных Наций Украина до сих пор как государство не осознана?
Угу. Я кажу, ми зараз не треба з теми, ми про- по- поговоримо за Україну. Я хочу подивитись, де оці два таких якихось новоутворення знаходяться.
Какие?
Ну, ви назвали якісь республіки, де вони?
Украинская Донецкая Народная Республики?
Угу, де вони знаходяться?
Они, они в составе Российской Федерации. Вы увеличите?
Дуже цікаво, на якій карті подивитись, політичній карті світу?
Я не знаю, какие вы карты смотрите.
Я ж вам тільки що назвав, от заходимо, можемо зараз з вами зайти на сайт Організації Об'єднаних Націй, відкрити мапу політичну і подивитись.
Хорошо. <clears throat> Хорошо. Хорошо. Хорошо.
Угу.
Крым чей?
Український.
Какой радости? <laughs>
Як з якої радості? Якщо вже так от брати, коли після розвалу Радянського Союзу в дев'яносто першому році, в дев'яносто восьмому році був підписаний великий договір про дружбу, співробітництво і так далі, там, де визнавались кордони один одного. Е, В дві тисячі третьому році був прийнятий федеральний закон номер двадцять чотири, ратифікований у дві тисячі четвертому році, про визнання кордонів один одного. Так що все є. Це то, що я спираюся на законодавство от вашої, не держави. Так що все, все це.
Нет.
А потім прийшли оці от окупанти, зелені чоловічки, і да, Крим зараз в окупації.
Подождите, подождите, минуточку.
Угу.
О каких законах вы говорите? Вообще что-то я не понимаю.
Федеральний закон Російської Федерації номер двадцять чотири.
О чем он? Ну-ка давайте.
А відкрийте, подивіться, да, прочитайте.
Я вспомню, освежу память.
Та-та-та-та-та-та-та-та, освіжіть пам'ять.
Ну.
Ну як освіжається?
Об информации, информатизации, защите информации. Не более того.
Ні, щось ви не то відкрили. За який рік ви відкрили?
девяносто пятый год.
Та чого ж до дев'яносто п'ятий? Я ж вам казав, дві тисячі третій. Чи дві тисячі четвертий. Зараз, зараз знайду, скажу точно.
У нас закон у нас не повторяется это, от года.
Ну що ж, не повторяється. Федеральний закон, е, з- федеральний закон е, від двадцять другого нуль четвертого дві тисячі четвертого двадцять чотири Ф три.
Какого года говорите? двадцать ноль четыре, наверное.
двадцять чотири Ф три від двадцять другого квітня дві тисячі четвертого року.
Но
Ну, що пише?
ратификация договора между Российской Федерацией и Украиной о российско-украинской государственной границе.
Так, все.
Все. Ну, и все.
Визнали? Так.
Что он еще? Больше ничего.
Правильно. Ну, правильно, визнали кордони України. Ніяких претензій на, скажімо, на Автономну Республіку Крим нема.
Ну, да. Какие? Ну, здесь не, здесь не, не слово про
Ну, відкривайте і читайте закон повністю. Що ви мені зараз? Так що, виходить, ви порушили свій закон?
Сейчас посмотрим. Сейчас посмотрим, почитаем. Нет.
Да-да-да-да, читайте, звісно.
Нет. Так. Ну.
А вам референдум від першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року щось говорить, який був проведений на території України і, і, і на території Крима, так.
Какой? Который проводился на территории Крыма?
Проводився в Україні і території Крима.
Ну. И что там, и что там на территории Крыма сказали? О том, что мы хотим в Россию?
п'ятдесят... Ні. Можете, ви ж зараз за комп'ютером можете відкрити подивитись.
А как нет? Да не буду я сейчас искать ничего, надоело, елки-палки.
А, дійсно, ну, ну, да, прочитав закон, зрозумів, що сів в калюжу.
Нет, я его даже, я его не читал даже.
Да, дійсно, дійсно, ді- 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 да. Там по заголовку не зрозуміло, про що закон. Так от, е, на референдумі, якщо я не помиляюсь, е, п'ятдесят сім відсотків мешканців Крима і п'ятдесят чотири відсотки мешканців міста Севастополь проголосували за вихід з Радянського Союзу і знаходження в складі України.
Я его не читал. Вы знаете, что Севастополь никогда не был, блядь, э, э, крымским городом, он всегда был городом федерального значения. Подчинен Москве.
Федерального? Коли це він був федерального?
Всегда.
Ну, коли він був федерального?
Всегда.
Дуже цікаво.
Даже во времена Украины он был городом федерального значения.
Да, давайте ознайомимося з документами знов.
Мужики, как вас, пана, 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 пан, пан, как вас?
Давайте, давайте відкриємо, відкриємо е, Дмитро.
Дмитро, да?
Так.
Пан Дмитро. Ну хорошо. Если вы пан,
Відкриємо зараз документ, наприклад, відкриємо е, Конституцію е, Української Соціалістичної е, с- Республіки від сімдесят восьмого року і відкриємо Конституцію Р С Ф С Р.
подождите, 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 ребят. Подождите, подождите вы, сколько вам можно? У вас что, у всех вот, вы мне сегодня уже третий украинец попадаете за вечер.
Угу.
У вас что, у всех словесный понос, что ли?
Угу.
Вы не даете слова вставить.
Я вам документи прошу, щоб ви мені не просто щось свої е, думки свої вологі розповідали, а прошу підкріпити е, ваші слова з документами.
Да подождите вы немножко. А вот теперь, бляха-муха, а. Вот теперь пану дом метро или как там?
Дмитро, так.
Метро, да. Расставим точки над «и».
Да, дуже цікаво.
Конечно.
Так.
Если уж вы пан, то и тогда ко мне извольте обращаться, ваше превосходительство.
Так.
Это раз. Во-вторых, вы читаете законы так, как выгодно вам, а не так, как они не написаны.
Угу. Я ж кажу, спростуйте, давайте інший документ почитаємо.
Поэтому вопрос, вопрос, <laughs> вопрос один, прямой.
Угу. Угу. Угу.
Скажите, пожалуйста, украинский язык существует?
А як це стосується зараз е, статусу Севастополя, щось я не зрозумів.
Хорошо, минуточку. Конституцию Советского Союза почитайте.
Яку статтю? Давайте почитаємо.
Да почитайте федеративную строй.
Давай, давайте почитаємо. Питань нема. Ми всі з гаджетами, давайте читати. Яку статтю почитати?
Честно, надоело. До свидания.
Яку статтю прочитати? Тю. Ну, ну, ні, то ні. Це ж... Шановне панство, скільки часу проіснує е, даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, м- точніше, мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube сто відсотків би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей.